Нині Євангеліє призиває нас споминати: в мір іде родитися в Віфлеємі Спаситель Господь, Діва Марія, іде родити предвічноє Слово згідно пророчеського слова. Для чого ж Господь приходить у сей світ? Приходить для того, щоб осліпший род людський привернути до способності видіти. Адам і Єва, коли согрішили, то тот вірус гріха поразив їх в дані. Серед тих, чим пострадали Адам і Єва, були очі, очі духовні. Вони вийшли з рая, плачучи, ревучи, но вже були сліпі. Так род людський втратив в Адамі зрєніє духовноє. Будучи вже осліпшими, вони дійсно що могли зробити? Земля через їх преступлення була вже проклята, не хотіла родити, рай перед ними закритий, доступ до дерева вічного життя з його плодами вічного життя закритий. Почалася історія людства, і та безпомочна історія. Но от Господь обіщає Адаму і Єві, буде посланий Месія, великий лікар, котрий верне людям зрєніє. Сьогодні приходить Ісус в Єрихон, і коли виходив з того града, збоку сидів Вартимей, син Тимеєв, сліпий. Сидів при пути, просив якоїсь помочі. Но коли вчув, що рядом де Ісус, а вже знав, вже інформація була, що Ісус дає зрєніє і зціляє хворих, почав кричати: «Сине Давидов, помилуй мене, сине Давидов, дай мені помочі». Ісус зупинився і сказав йому: «Кличте його». Тоді вже і всі остальні, но, все добре, поть, кличе тя Ісус. Сліпий, подходя до Ісуса, що зробив? Скинув із себе стару одежу. Прямо скинув. І тоді стояв перед Ісусом, і ще сліпий, но вже надія була в ньому, з вірою він прийшов до Ісуса. Ісус перепитав його: «Що ти хочеш від мене?» Сліпий сказав: «Учителю, я би хотів прозріти». Сліпий міг просити, що хоче, міг просити сто гектарів землі, Тисячу слуг, золото, драгоценності, коні, воли, машини, дома. І вдруг сліпий нич не хоче. Хоче прозріти. І якщо є можливість прозріти, розумний просить: Боже, дай мені очі. Якщо б в наше время до Ісуса прийшли олігархи, мільярдери, мільйонери, і сказав би Ісус: ну що просіть, що хочете? Без сумніву, вони просили би: дай нам іще мільярдів, мільйонів, дай нам іще людської слави, дай нам іще більше багатства, а нагарбати, а нагарбати. Потому що люди, котрі не хочуть бути зрячі, но хочуть мати много багатства, завжди страдають духовною сліпотою, а значить, такі ж сліпі і будуть отведені в'єдно з другими сліпима у царство пекла. Там місто для духовно осліпших не по вині Божиєї, а по власній проблемі. Бо ніхто не бив любого багача, щоб він, маючи несусвітні багатства, ніколи не був довольний, а ще б хотів війни організовувати, а бити сатана за коли натравить їх на дітей Божих, віруючих церкви. Ісус сказав: благословляється тобі прозріти. Іди, віра твоя спасла тебе. Він пішов прямо до Ісуса, до церкви, минує всі прегради. Так от і нині Бог кличе нас, наших людей, до церкви. Спішіть, сліпі, до церкви. І не думайте, що річ іде о сліпоті зовнішній, сліпоті біологічній. Річ іде о сліпоті духовній, коли очі не видять, розум осліпший, а страсти от того бушують і царствують чоловікові, а він не способний навіть порозуміти, що він давно вже не свободний, він раб гріха, він нещасний, безпомочний перед навалом сатанінською, і в результаті многі погибають. Ми видимо завтра святий вечір, післязавтра Різдво. Ми розуміємо, чому наші люди так держаться великого і славного Бога. Потому що ми, православні християни, получили зрение від Господа і вже не хочемо поповнити армію сліпців цього світа. Цей світ має нині цілі програми, як людей осліпляти.
Маніпулювати, лишати їх способності навіть розсуждати. І мільйони-мільйони людей безпомощні перед навалою всього світа. Ми сме православні, котрі очистили свої авдії конюшні внутрішності нашої душі силою Христовою. І тут ми тепер діти Божі, діти зрячі, діти радісні, щасливі, а в вічності в'єдно з Ісусом і наслідники Царства Божого. Амінь.